Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні відео розпочинаю зі свого осіннього саду. Нарешті цей виноград став багряного кольору і взагалі сад тепер осінній-осінній. Знаєте, друзі, є такі дерева, в яких дуже красивий листопад. Наприклад, клени, дуби. А є ось таке непорозуміння. Просто килим робиться з цих лапухів, і під ними багато-багато слимаків. Не знаю, коли ми нарешті наважимося це дерево зрізати. Воно просто шалено велике. Воно вже вище, ніж наша хата, аніж липа, яка тут росла вже давно-давно до нас. Дуже воно сильно виросло, товсте. Не садіть таке, принаймні близько біля хати так точно. Хіба десь в кінці ділянки можна таке садити, коли хочеться якусь таку, наче як парасолю зробити. Дуже воно велике вже. Найбільше дерево, яке є у нас тут. І ось ці листя, це означає, що вночі був приморозок. Це дерево починає скидати листя тільки коли настають приморозки. Хто не знає, це павловнія або адамове дерево, як її ще називають. Дуже швидко росте, але мені воно тут геть не подобається. Варіант садити таке дерево – це, мабуть, ділянки або будинки, які є довкола багатоповерхівок, і ви хочете отак закритись, тоді воно дійсно як парасоля накриває, створює шалену тінь, під ним практично нічого не хоче рости. Тому якось так. У нас тут навіть є ось гортензія, яка любить, в принципі, напівтінь, але тут вона себе почуває не дуже добре, ну якби вона росте, але вона ніколи до кінця не розцвітає. Ще жодного року вона не розпустила усі квіти. Ось так тільки окремі. Тому що тут їй занадто темно. А сьогодні, друзі, 27 жовтня, у День української писемності та мови, я доєднуюсь до написання радіодиктанту. І хоча така традиція відзначати це свято існує ще з 2000 року, я роблю це вперше.
Письменниця, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читатиме диктант актор.
Театральний режисер Олексій Гнатковський, той самий Іван Довбуш, який газда у своїх горах.
Взагалі, цьогоріч це свято має нову дату, оскільки ми перейшли на новий календар. А раніше він приурочувався до Дня пам'яті преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову.
Диктанту. Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України — переплутані нитки любові.
Чесно кажучи, я не знаю, чому цього року мені захотілося долучитися до цього такого всеукраїнського, можна навіть сказати, міжнародного флешмобу з написання радіодиктанту. Я колись, здається, одного разу чи двічі писала ще в університеті, але це було якби обов'язковим під час навчання, а ось так, щоб свідомо сама за своїм покликом і бажанням знайти ручку, що, до речі, було <laughs> нелегко в хаті, знайти і виділити час, мати таке щире бажання і долучитися до цього, ну це, мабуть, дійсно має бути такий якийсь внутрішній поклик і внутрішня потреба. Цього року в мене це було, ви знаєте, наскільки я <laughs> воюю за українську мову, наскільки я її відстоюю і завжди говорю, що мова має першочергове значення у всьому, особливо зараз, особливо коли йдеться про нашу ідентичність. Тому я справді писала цей диктант з таким трепетом і насолодою.
Перевіряю. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією.
До речі, написати радіодиктант міг будь-хто, кожен бажаючий у будь-якій точці світу. І головна мета цього радіодиктанту – це є єдність. Не просто перевірити знання, а об'єднати українців в Україні та за її межами. І раніше для мене слово «диктант» – це було виключно про перевірку знань і робилося дійсно заради результату. То ось сьогодні, цього разу для мене диктант – це був якийсь такий захоплюючий і цікавий процес, який мене повністю поглинув, і я ось цих, не знаю, скільки там, 20 хвилин ми писали цей диктант, я справді якось прожила всі ті емоції, мене повністю поглинув сам текст і думки, які були викладені у цьому диктанті, і взагалі під кінець я аж <laughs> навіть розчулилась від тих слів, від того, про що саме був цей диктант, і, <laughs> чесно кажу, навіть розплакалась.
Що ж, друзі, я написала свій диктант. Не робила цього вже 100 років. Насправді, взагалі давно не писала нічого ручкою. Так ми вже в цих всіх гаджетах, комп'ютерах, телефонах. Давно не брала в руки ручку і трохи так незвично, <laughs> навіть якийсь мозоль з'явився. Але я дуже задоволена. Так воно мене якось надихнуло. От щиро мені просто захотілося це зробити. Не заради помилок, перевірки себе, там, наскільки я ідеальна. Я просто згадала ось в процесі цього написання, наскільки я люблю українську мову, наскільки це був мій улюблений предмет в школі, як з захопленням я його вивчала, і ніколи в мене не виникало бажання не зробити, наприклад, домашнє завдання чи не виконати якусь вправу, що стосувалося української мови. Словом, <laughs> я дуже кайфанула. Для мене це було таким моментом і ностальгічним, і моментом єдності. Я справді відчула і мені передався весь цей дух, наскільки ми, українці, можемо об'єднатися, наскільки ми можемо бути разом і наскільки важливо те, що ми робимо разом. Сподіваюсь, ви також писали цей диктант. Пишіть, до речі, в коментарях, хто з вас також приймав участь у цьому міжнародному і всеукраїнському флешмобі з написання радіодиктанту до Дня української мови та писемності. А далі беремося за справи.
Роботи, як завжди, в мене багато, хатні справи не закінчуються ніколи, тому й контент мій <laughs> не закінчується ніколи. Але сьогодні хочу поділитися з вами натхненням і ідеєю, що смачного і цікавого можна приготувати гарбуза навіть на святковий стіл. Ось така буде закуска з бекону і гарбуза. Це дуже просто банально так, але настільки смачно і настільки вдало поєднані інгредієнти, я навіть не могла собі уявити, що гарбуз з беконом – це так смачно. Хто зі мною трохи давніше, точно знає мою любов до цього овоча, особливо восени, коли він найбільш смачний, найбільш соковитий і найбільше хочеться їсти саме гарбуз. Я готую дуже багато страв, і солодких, і солених, і закусок, і основних страв з гарбуза. Дуже в мене є багато цікавих рецептів, я постійно з вами ними ділюсь і постійно шукаю якісь нові і цікаві ідеї, поєднання смаків. І ось сьогодні знайшла такий дуже оригінальний рецепт і ділюся ним з вами. Отож, нам потрібен гарбуз безпосередньо, нарізаємо його на такі скибочки, можна просто на брусочки якісь невеличкі. Додаємо улюблені спеції, у мене це сіль, перець, паприка і гранульований часник. Потім беремо шматочки сирокопченого бекону і ось так обмотуємо довкола гарбуза.
Тут, до речі, треба бути обережним з сіллю, бо часом бекон буває уже соленим, і в цій страві бекону чим більше, <laughs> тим смачніше. Я купляю вже таку готову нарізку, бо вдома самому нарізати так тоненько дуже складно. Викладаємо все у якусь форму для запікання і відправляємо в духовку на 180 градусів, я навіть 190 ставила, буквально 10-15 хвилин, аби пропікся гарбуз і з'явилась така скоринка на беконі, і чарівна <laughs> святкова, можна сказати, закуска готова. Якщо ви любите такі цікаві поєднання смаків, то я вам дуже рекомендую скуштувати ось <laughs> такий варіант гарбуза. До речі, я більше люблю гарбуз у соленому вигляді, аніж солодкому. Подавала цього разу просто з листям салату, додала ще помідори чері, зверху присипала всі ці рулетики, <laughs> можна сказати, сиром твердим, в мене був такий тертий пармезан, і ще полила бальзамічним крем-соусом. Це, звісно, не обов'язково, але обов'язково смакувати таку закуску ще теплою, гарячою, бо тоді смак і гарбуза, і бекону розкривається якнайкраще. Словом, це дуже смачно, я вам дуже рекомендую спробувати. І пишіть в коментарях, які ще цікаві ідеї і рецепти ви знаєте з гарбуза і традиційно їх готуєте.
Так, друзі, зараз буде інформація для матусь. Найчастіше мені прилітають зараз коментарі і запитання, що стосуються материнства, це про привчання дитини до горщика. Скажу одразу, з Захарком ми ще в процесі, тобто ми ще повністю не перейшли на горшок, але я тут не поспішаю, бо, маючи досвід старшої дитини, я розумію, що дитина піде на туалет чи на горщик тоді, коли вона буде до цього фізіологічно готова. Зазвичай до 3 років це вже так стається. Але також це не є якось обов'язково, і вже дуже багато педіатрів про те говорять, що поки дитина <laughs> фізіологічно не готова, не варто її заставляти. Але є різні помічники, власне, які допомагають, і я зі свого досвіду можу вам дещо порекомендувати. Зараз ось я придбала ось такі наклейки. Такі самі я купляла і для Дем'янка, і вони нам дійсно допомогли. Це спеціальні наклейки для привчання до горщика. Бачите, тут пише, що підходить від 1,5 року, ну ми десь від 2 ними користувались. Це ось такі звірятка, можуть бути різні малюнки, якщо, наприклад, дитина цікавиться машинками, є з машинками, є, наприклад, з якимись єдинорогами або
якісь там ляльки, ну, словом, різні варіанти в залежності від вподобання вашої дитини. Все працює дуже просто, я би сказала, <laughs> навіть до банального просто. Є ось такі наліпки, тут ззаду, до речі, підписаний, хто є хто, <laughs> щоб було видно. Тут знімається ось ця така плівочка і наклеюєте всередину в горщик. Це такі термонаклейки, вони реагують, от навіть видно, на теплу воду. Ну, тобто, коли дитина попісила, тут з'являється малюночок. Так навіть від гарячої руки видно, як воно проявляється. Зараз спробую вам показати. Ось покажу вам на теплій воді. З'являється малюночок. Дітям це дуже-дуже цікаво. А потім вони, коли ви помили горщик, висушили, вони от охолоджуються і назад повертаються у свій вигляд. Ось так воно в мене виглядає в горщику. Якщо у вас є, наприклад, чому я взяла кілька? Бо якщо є кілька горщиків, там одну наклейку віддам мамі, бо в неї є вдома також черговий <laughs> горщик. Решта залишу, думаю, нам ще вони точно <laughs> знадобляться. Тут пише, що термін використання однієї наклейки до 12 тижнів. Можу сказати сміливо, що їх вистачає набагато надовше. От, вони є багаторазові. Ну, в нас вони працювали, поки ми їх взагалі не відклеїли і не викинули. Дуже довго з Дем'яном у нас ці були наліпки. Прекрасно виконували свою роботу. Дитині це дійсно цікаво, дитина приходить, дивиться. Ну, і це якби в вигляді гри дитина привчається до горщика. Я брала ці наліпки на розетці, але я думаю, що їх дуже багато де можна купити, просто вбиваєте в пошуку наліпки для привчання до горщика, і їх є дуже велика кількість. Можна купити одну штучку, можна кілька, як вам зручніше, як ви хочете. І також важливо, що там є різна тематика. Є такий ще спірний момент, говорять, що не можна перетворювати якісь такі процеси, там, чи годування, чи ходити в туалет, в гру. Ну, я з цим не погоджуюсь, ну, тобто дитина відволікається, вона не сприймається серйозно як якусь роботу. Я з цим не погоджуюся, я вважаю, що все-таки <laughs> діти, вони мають гратися, і через гру вони найкраще сприймають і найкраще засвоюють якусь інформацію. Ну, принаймні, у мене з Дем'яном це дуже добре працювало. Ми там, по-моєму, у нього були крокодил і жирафа, і ми ходили і все казали: Дем'янчик, йдемо подивимося на крокодильчика.
І в нього вже якби вироблялася асоціація, що він має піти в цей момент сходити в туалет. Зараз ми так з Захаром слоника наклеїли, <laughs> от його улюблена тваринка, і він також приходить, і не завжди він попісяє, але він завжди туди сідає. І потім встає і так: привіт-привіт, слоник. Словом, я вважаю, що це якби недорого, можна спробувати. Вони не коштують, от за 5 штук я заплатила 200 з чимось гривень, 250, здається. Але якщо купляти одну, то там до 100 гривень можна спокійно вкластися. Це не є якась така <laughs> страшна сума, яку шкода потратити на дитину, особливо якщо враховувати, що це вам необхідно. Ще є такий один лайфхак, <laughs> не знаю, момент, який свого часу нам дуже допоміг, коли було в Дем'янка, був такий період, коли він ходив, ходив, ходив на горщик, а потім в якийсь момент почав його боятися. От буквально чув слово горщик чи туалет і починав тікати, ховатися, кричати, ну ні в яку, просто не підходив до горщика. Ми вже навіть купили інший, замінили, думали, він того боїться. У нас ніяк це не спрацьовувало, і тоді я десь прочитала такий метод, що можна брати улюблену іграшку дитини, у нас це був такий ведмедик м'ягенький, садити на горщик і ззаду лити водичкою, показувати, що ось твоя іграшка також ходить на туалетик, на горщик і пісяє, наприклад. І дитина таким чином якби розуміє, що це є територія безпеки, якщо це може робити його іграшка, то і він може робити. Ну, свого часу нам це допомогло подолати такий страх. Знаю, у багатьох діток отаке буває, що ніби все добре, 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 потім якийсь як відкат назад або повна відмова, і батьки не знають, що з цим робити. Якщо маєте також таку проблему, от спробуйте, якби ця проба вам абсолютно нічого не коштує, а можливо також допоможе. Ще для хлопчиків є прикольна штука, ось такий пісюар. Він у нас вже дуже <laughs> старенький і дуже вже нещасний. У нас такий в вигляді жабки, вони є різні, там зелені, голубі, будь-якого кольору, вони всередині мають таку штучку, і діткам, хлопчикам, дуже цікаво сюди пісяти, щоб воно крутилося. Ми також сюди, до речі, клеїли наклейку таку всередину, якби тут був подвійний ефект, і крутилося, і <laughs> дитина вчиться попадати, <laughs> можна сказати. І Дем'ян дуже довго користувався цим пісюаром, ну, воно реально йому допомагало. Плюс він такий, він на присоску можна причепити, можна присверлити, або там на вулиці, наприклад, влітку можна десь причепити, якщо ви також проживаєте в будинку, так як ми.
Словом, це такі гаджети, які нам допомагали. Знаю, є такі цілі унітази дитячі. В нас немає, я не купляла, в нас, в принципі, немає місця дуже де ставити. Теж багато читала відгуків про те, що діти копіюють дорослих, бачать, як дорослі ходять на великий туалет, і такого ж плану мініатюрні дитячі є, і також їм це підходить. В будь-якому випадку я вам раджу не заставляти дітей. От просто не заставляти, бо це викличе в них негативні асоціації, викличе те, що на них за це сваряться, що кожен раз, коли вони хочуть в туалет, <laughs> для них це буде стресом. І навіть часом є такі випадки, коли діти потім можуть мати, це називається психологічний запор, коли вони не можуть ходити десь в туалет, окрім як вдома. В цьому процесі <laughs> головне дійсно набратися терпіння, не поспішати і знати, що ще жодна дитина в підгузнику до школи не пішла. Тому рано чи пізно вам все вдасться. <laughs> Головне не нервуватися, головне не шкодувати нічого, там меблі, мається на увазі якісь матраси, краще просто накупляти собі різних таких гаджетів, там не промокаючи на матрасники чи пеленки якісь, і мати з тим спокій. До речі, Дем'янка, коли ми привчали до горщика, то вже коли забрали підгузник, то ми вночі його будили, часом навіть двічі. Він вже добре спав, спав навіть цілу ніч, і нам доводилось його піднімати, і ми геть таким сонним його вели в туалет, допоки він не настав той період, коли ми побачили, що він вже може цілу ніч терпіти і не хотіти в туалет. Зараз він вже не прокидається вночі в туалет, хіба якщо перед тим дуже багато чогось випив, а так, то в основному спить цілу ніч без проблем. Зараз ми <laughs> на цьому шляху з Захарком, сподіваюся, ми встигнемо завершити <laughs> цей процес і мені до народження третьої дитини не доведеться купляти два розміри підгузників, як це було, до речі, <laughs> з Дем'янком, коли Захар народився, то ще десь 2 або навіть 3 місяці <laughs> ми купляли два розміри підгузників. Це було дуже складно для бюджету в першу чергу. Але ми впорались, і я впевнена, ви впораєтесь також. Ще з корисних штук помагайок для матусь можу порадити ось такий соплевідсмоктувач електронний. Ось тут ми розібрали, бо ми зараз ним користуємося, в Захарка є сопельки. Ну, дуже зручна річ. Тут все дуже просто. Модифікацій таких соплевідсмоктувачів є дуже багато, але основна фішка в тому, що він електронний. Тобто не механічний, коли ви самі ротом своїм тягнете, діткам витягуєте соплі, а просто нажимаєте кнопочку, тут вдягаєте насадку. Добре, оці всі деталі, які, в принципі, забруднюються, їх всіх можна мити, стерилізувати, дезінфікувати, з тим немає ніяких моментів. Є ось різні насадки для різних типів
нежиттю. Тут, по-моєму, для рідких, тут для густіших. Ну, я для себе поки що вибрала ось цю насадку, вона мені найзручніша. І є ще третя, інша така. От просто, тут все дуже просто заряджається від USB. Просто вмикнули, натиснули і воно ось тягне. Звук, самі чуєте, майже непомітний. Можна включати музику. І можна зменшувати, тут є швидкості 1, 2 і 3. Ну, у нас тут три режими. Я завжди на третьому тягну, бо так найпростіше. Це підходить, звісно, для маленьких діток, підходить для немовлят. І ще, що зручно, ось, бачите, тут воно світиться. Так не видно, але, наприклад, це класно використовувати вночі для немовлят, коли, щоб вони там не включати світло, навіть нічник не включати, щоб вони не просиналися, і просто використовувати за потреби, коли відчуваєте, що дитини носик не дихає або не збиралися сопельки. Для нас ця штука <laughs> супер актуальна. Коштує такий прилад, теж брала, до речі, на розетці, коштує, здається, 1200 гривень я заплатила за нього. До того в нас був звичайний такий аспіратор з трубочкою, якому треба було самому тягнути соплі. Ну, <laughs> признаюсь відверто, під час токсикозу для мене це було просто <laughs> неймовірне випробування. І, ну, в принципі, це і стало причиною, чому я купила цю штуку. Не розумію, чому я не купляла її раніше. Це не є такі страшні гроші, бо звичайний аспіратор коштує 200-300 гривень. Ну, він теж багаторазовий, але, повірте, ця штука настільки спрощує цей процес, особливо, якщо вас дітки не дають доступитись до носика. З цим приладом мені Захарко, я тільки включаю, тут світиться, грає музика, він вже біжить, дає носика. З тим абсолютно зараз немає ніяких проблем. З таким аспіратором, то <laughs> це було <laughs> така трохи екзекуція над дитиною зазвичай. І собі не дуже приємно, і для дитини така трохи мордація. Не завжди вона добре витягувала, тут гарно забирає сопельки, я задоволена. Тому можу вам рекомендувати це. <laughs> Я просто вам завжди показую такі гаджети, на які дійсно не варто шкодувати грошей, бо воно вам буде треба. Ну, рахуйте, дитина десь до 3 років, напевне, не вміє сама добре видувати носика, а соплі – це основна хвороба, <laughs> основний симптом всіх діток таких маленьких, тому ця штука дуже буде потрібна. І зрештою я купила це для того, з розрахунком, що нам це знадобиться і для третьої дитини.
А далі, незважаючи на погану погоду, я їду по справах. І повірте, скоро вас чекає <laughs> просто бомбезний анонс того, чим я зараз займаюся, над чим я зараз працюю. Новий крутий, цікавий проект. Ніяка погана погода <laughs> мене в цьому плані зупинити просто не може. А ще знаєте, як говорять те, що для міського жителя погана погода і противний дощ, для заміського жителя це вологозарядний полив для <laughs> рослин на зиму. Тому ми дощам зараз тішимося. Словом, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною, чимось надихнулися і почерпнули якоїсь, можливо, корисної трішки інформації. До зустрічі в коментарях у новому відео. Всім па-па!